В м'язах. Ідеться про характер, складні вибори та спадщина, що охоплює покоління. Тож візьміть свій передтренувальний комплекс і приєднуйтесь до нас. Коли ми вступаємо в цю надихаючу подорож, ви побачите, як проста людина стала символом рішучості на найбільш конкурентній сцені у світі. Історія Роджера Вокера починається в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на півдні Англії, у світі, сформованому труднощами, які виліплять все його життя. У дитинстві його розлучили з біологічною сім'єю та віддали на усиновлення. Він ніс тягар покинутості з ранніх років. Вихований прийомними батьками, він ріс у напруженій атмосфері вдома. Його батько був ветераном війни з шрамами від психологічних травм, що робило сімейне життя суворим і вимогливим. Ті ранні роки, повні перешкод, викували дух стійкості, який згодом стане основою його кар'єри в бодібілдингу. Усього у чотирнадцять років Роджер зробив радикальний вибір для свого віку. Він вступив до Королівської морської піхоти. Британські військові сили. Уявіть собі підлітка, кинутого в світ холодних, безжальних тренувань, що вимагали не лише фізичної сили, але й гострої розумової та емоційної дисципліни. двадцять два тридцять вісім. Цей досвід дав йому кам'яну міцну атлетичну базу, сформувавши як його тіло, так і бійцівський дух, який визначатиме його шлях. двадцять два тридцять вісім. Тренування були нещадними, виснажливі пробіжки, плавання, вправи у воді, скелелазіння та щоденні фізичні випробування, що не залишали місця слабкості. Поки більшість дітей його віку жили звичайним життям підлітків, Роджер вже вчився справлятися з тиском, болем і впертістю. Та військова середа стала ґрунтом, де його сила волі зміцніла, готуючи його до всього, що кине йому життя. Саме там, у Роджера, прокинулася пристрасть до розвитку тіла. Це почалося близько п'ятнадцяти років. Він склав свої невеликі заощадження з кількома друзями та купив базове обладнання для важкої атлетики. Все було просто – штанга та кілька саморобних дисків. Але для нього це було початком чогось величезного. Коли його друзі швидко здалися, Роджер залишився відданим, пройшовши крізь кожне тренування з концентрацією та рішучістю.
Повільно. Він усвідомив, що це не просто спосіб підтримувати форму. Це було його покликанням. Кожне віджимання, кожне підтягування, кожен імпровізований підхід був ще одним кроком до таємної мрії – одного дня виграти титул «Містер Всесвіт». Він ніколи не говорив цього вголос. Для більшості людей така мрія здалася б дитячою, навіть смішною. Але він зберігав її живою в тиші, підживлюючи її кожною краплею поту. Та тиха амбіція стала двигуном, що рухав його вперед, навіть коли шанси були проти нього. Для хлопця, який почав життя з малим, бодібілдинг був картою, що вела його до чогось більшого. З огляду назад, дитинство та юність Роджера не були про комфорт чи можливості. Вони були про втрату, важкі уроки та дисципліну у дуже молодому віці. До сімнадцяти років його фізика вже виділялася більша, виразніше за більшість. Завдяки військовій підготовці та його невблаганній наполегливості. Два роки по тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, він зробив сміливий крок, вийшовши на сцену конкурсу «Містер Південний Схід» його перших змагань. Без підготовки, тренера, досвіду позування. Йому все ж вдалося посісти четверте місце. Замість того, щоб засмутити його, цей результат лише розпалив його вогонь ще сильніше. Навіть без професійного керівництва, наставляючись за журналами з бодібілдингу, Роджер продовжував рухатися вперед. Там, де інші здавалися перед першою стіною, він знаходив шлях обійти її. У військових спортзалах він працював з примітивним обладнанням, саморобними стійками для присідань, адаптованими лавками, вправами з вагою власного тіла. Цей етап навчив його цінувати кожен повтор, ніколи не чекаючи ідеальних умов, щоб йти до своїх цілей. Але, мабуть, найскладніша фаза його раннього шляху настала під час служби у В М Ф. Роджер був розквартирований на авіаносці H M S Hermes, але він не припиняв тренуватися. Уявіть собі спроби піднімати вагу на кораблі, що рухається. Палуба хиталася з кожною хвилею. Він облаштував міні-спортзал між двома розбірними коморами, використовуючи будь-яке спорядження, яке вдавалося роздобути, навіть коли це ставило його в небезпеку. Один із прикладів. Він дістав горизонтальний тренажер для ніг, який був настільки нестабільним, що трясся під найменшим навантаженням і міг спричинити серйозну аварію.
Проте Роджер знайшов спосіб. Він закріпив його тросами, зміцнив тимчасовими полагодженнями і використовував його так чи інакше. Та креативність і завзятість показали, наскільки далеко він був готовий піти заради бодібілдингу. Навіть якщо це означало тренуватися в небезпечних, майже неможливих умовах. Середовище не полегшувало завдання. Корабель використовував дизельне паливо як баласт, і запах постійно висів у повітрі. Багато разів Роджер тренувався під тонким шаром палива. Це була просто ще одна перешкода, яку треба було знищити. Період на есмінці «Гермес» був справжнім випробуванням вогнем. Жодних дзеркал, жодної гламурності, жодних оплесків, лише піт, дисципліна та мужність у ворожому середовищі. Кожне тренування було битвою проти оточення і проти себе самого. Зрештою, він отримав не просто м'язи, він отримав таку міцну психологічну фортецю, яка пронесе його через всю кар'єру. Після закінчення часу на морі Роджер повернувся на суходіл, щоб продовжувати рости. Саме тоді він зустрів Веджа Біна, легендарну постать британського бодібілдингу. Бін був не просто тренером, він був промоутером самого спорту. Він відчинив двері свого лондонського спортзалу для Роджера, надав йому підтримку і навіть представив його у журналах. На той час така публічність була ключовою у тому, щоб Роджер став помітним як серйозний перспективний бодібілдер. Але зустріч, що справді змінила його життя, була з Гордоном Аленом, одним з найкращих тренерів Англії. Ален був ключовою фігурою у тренуванні Арнольда Шварценеггера. Тепер настав час Роджера відчути це на собі, і це було жорстоко. Ален був відомий тим, що доводив атлетів до межі, не залишаючи місця для виправдань чи напівзаходів. Для Роджера, звиклого тренуватися самостійно з імпровізованим обладнанням, програма Алена стала шоком. Кожна сесія заводила його на край, нескінченні важкі підходи, що доводили його тіло та розум до межі можливого. Біль був постійним, бажання здатися непереборним. Але це була ціна зростання. Під керівництвом Алена Роджер зрозумів, що бодібілдинг найвищого рівня – це не лише про важкі тренування, це про тренування з послідовністю, зосередженість, навіть тоді, коли все тіло кричить від болю. Він не вірив у стероїди як у вирішальний чинник. Роджер вживав лише невеликі дози за тижні до змагань, достатньо, щоб загострити фізику.
Для нього основою залишалася дисципліна, важкі тренування та відданість, а не хімічні шляхи скорочення. Та комбінація підтримка Вагмана, караючі тренування Гордона Аллена та власна невблаганна дисципліна Роджера стала поворотним моментом. Він не просто будував м'язи, він засвоював чемпіонський світогляд – терпіти біль, уникати скорочень, залишатися сфокусованим на великій меті. На цьому етапі він перестав бути просто перспективним молодим атлетом і почав перетворюватися на справжнього конкурента. З тією кам'яною основою, викованою в жорстоких тренуваннях Аллена, Роджер почав отримувати результати. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він взяв участь у змаганнях НАБА «Містер Британ», одних з найавторитетніших у країні, і посів третє місце. Для більшості це було би піком кар'єри, але для Роджера це було лише підтвердженням того, що він на правильному шляху. Наступного року, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, він підвищив планку знову. Він полетів до Брисбену, щоб змагатися на містер Австралія, і цього разу не залишив жодних сумнівів, переконливо вигравши титул і обійшовши деяких з найбільших імен на австралійській сцені. Ця перемога позначила його офіційний вхід у вищу лігу спорту, закріпивши його не просто як англійського перспективного атлета, а як серйозного міжнародного претендента. Незважаючи на успіх, Роджер стомлювався від життя в Англії. Постійний дощ, сірі будівлі та непродуктивна рутина тягнули його вниз. Він прагнув радикальних змін, які оживили б не лише його кар'єру, але й особисте життя. Саме тоді він переїхав до Австралії. Країни сонця, великої кількості смачної їжі. Роджер влаштувався на службу в Р А А Ф, Королівський В П С Австралії, що дало йому стабільність, необхідну для нового старту. Навіть з військовими обов'язками на плечах він ніколи не знижував навантаження на тренуваннях. Не минуло багато часу, як місцева спільнота бодібілдерів помітила його, і незабаром про нього заговорили як про одного з найсильніших претендентів на австралійській сцені. Здавалося, ніби він привіз усю інтенсивність британських тренувань і трансплантував її прямо у свій новий дім. Під час цього періоду Роджер зустрів ще одну ключову фігуру у своїй подорожі – Френка, власника спортзалу та справжнього ентузіаста бодібілдингу. Він побачив потенціал Роджера і вирішив його підтримати. Він був не просто спонсором, він був наче покровителем спорту в Австралії, відчиняючи двері для Роджера до участі в міжнародних змаганнях.
Завдяки цій підтримці Роджер нарешті зміг подорожувати, належно тренуватися та готуватися до більших викликів попереду. Це партнерство з Вашингтоном не просто дало Роджеру ресурси для змагань за кордоном. Воно також підвищило стандарт бодібілдингу в самій Австралії. Вперше у австралійців з'явився хтось, хто міг змагатися з американськими та європейськими гігантами. Крок за кроком Роджер став обличчям нової ери для спорту у своїй прийнятій країні. Закріпивши своє ім'я в Австралії, Роджер Вокер вийшов на міжнародну арену, стикаючись із найкращими у світі. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він брав участь у змаганнях І Ф Б Б Містер Універс у Вероні, Італія, і посів четверте місце у своїй ваговій категорії. У тій самій категорії переміг не хто інший, як Лу Феріньо. Для новачка на міжнародних змаганнях розділити сцену з такими легендами вже довело, що він має все необхідне, щоб йти далі. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він поїхав на престижний конкурс «Містер Азія» та виграв титул. Того ж року він повернувся на сцену І Ф Б Б «Містер Універс» і фінішував другим, трохи позаду американської зірки Кена Валера. Це був проривний результат, який закріпив його репутацію як одного з найкращих конкурентів того часу. Але тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік став роком, коли його мрія стала реальністю. Роджер завоював титул І Ф Б Б Містер Універс у важкій вазі, ставши першим австралійцем, який досяг цієї честі. Це було втілення мети, яку він таємно зберігав з підліткового віку. Почуті його ім'я, оголошене як Містер Всесвіт, ця перемога увінчала його кар'єру на той момент і дала австралійському бодібілдингу місце в історії на світовій арені. З того часу його очі були спрямовані на найголовнішу сцену Містер Олімпія. Між тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим і тисяча дев'ятсот вісімдесят другим роками Роджер брав участь у шести Олімпіях поспіль, стоячи проти легенд на кшталт Френка Зейна, Арнольда Шварценеггера, Майка Менцера та Робі Робінсона. Уболівальники уважно стежили за його шляхом, бачачи в ньому доказ того, що австралієць може протистояти титанам спорту.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Роджер посів четверте місце у важкій вазі. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він опустився на п'яте, але залишався у грі. Потім настав тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, його найкращий рік на Олімпії. Він посів третє місце, неймовірне досягнення, яке твердо поставило його серед світової еліти. Цей результат на подіумі став винагородою за роки дисципліни, болю та наполегливості. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік став історичним. Олімпія прийшла до Сіднея, його прийнятого рідного міста, але вона увійде в історію як найсуперечливіший конкурс. Арнольд Шварценеггер повернувся і фінішував першим, викликавши масу суперечок. Багато хто вважав, що Роджер, який показав свою найкращу фізику, був гідний значно вищого місця. Але для австралійських уболівальників він уже був переможцем. Він отримав найгучніші овації у своїй кар'єрі, ставши символом національної гордості. Останні розділи його кар'єри продовжилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Роджер посів десяте місце на Олімпії, але отримав два сильних другі місця на ай еф бі бі Pro Universe та World Pro Championships. До тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року хронічний біль у суглобах та травми почали обмежувати його тренування. Він вийшов на сцену Олімпії востаннє, посівши шістнадцяте місце, перш ніж закінчити свою змагальну кар'єру. Це не було казковим закінченням. Але до того часу його спадщина як одного з найповажніших атлетів золотої ери бодібілдингу вже була закріплена. Серед усіх слідів, які Роджер Вокер залишив у спорті, одна з найцікавіших його унікальна тренувальна філософія – метод тонн за годину, створений спеціально для його підготовки до Олімпії тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Мова йшла не лише про підняття важких ваг, але про математичне відстеження загального обсягу роботи за годину. Формула була простою, але революційною. Вага Х повторення Х підходи в шістдесят.
Час тренування у хвилинах. Мета – виміряти продуктивність тренування в буквальних тоннах, переміщених за годину. З таким підходом Роджер почав розглядати кожне тренування як тест на ефективність. Йдеться не лише про переміщення важкої ваги. Йдеться про те, щоб робити це з контрольованою інтенсивністю, скорочуючи час відпочинку та вичавлюючи кожну секунду з його тренувань у залі. Щоб це працювало, він будував свої тренування на суперсетах та трисетах, дві чи три вправи поспіль без відпочинку, множачи зусилля за менший час. Результати були приголомшливими. Наприклад, його тренування грудей Роджер міг переміщати понад п'ятдесят шість метричних тонн за годину. Це приблизно шістдесят дві короткі тонни за американською системою. Уявіть сотні повторень без зупинки, невблаганну дисципліну. Треба було зосередитися і підтримувати чіткість кожного повтору від початку до кінця. І техніка для нього була непорушною. Роджер наполягав на тому, щоб кожен повтор був бездоганним. Для нього жертвування формою заради ваги було смертним гріхом. Навіть у високооб'ємних сесіях його найвищим пріоритетом була якість, переконуючись, що кожен рух був чистим, як для максимізації естетики, так і для уникнення травм. Така точність та інтенсивність відрізняли його стиль від стилю багатьох його суперників. Його програми слідували жорсткій методичній структурі. Для грудей – суперсети жиму лежачи з розведенням гантелей та жиму на похилій лаві з віджиманнями на брусах. Для спини – суперсети тяги верхнього блока до грудей, тяги у нахилі та підтягувань. Для ніг завжди починали з литок, перш ніж бити рубака присіданнями, розгинанням ніг та згинанням ніг. Для плечей – жим і тяга до підборіддя поспіль, потім підйоми перед собою, в сторони та у нахилі безперервною послідовністю. Руки розділялися між суперсетами на біцепс та трицепс. Пресу доставалося десять хвилин, без зайвих слів у кінці тренування, достатньо, щоб тримати їх у тонусі без перевантаження. Його щотижневий спліт був таким же вимогливим: груди та трицепс, спина та плечі, ноги та біцепс. Тренувався двічі на день, вранці та вдень, шість-сім днів на тиждень. Навіть за стандартами бодібілдингу це було божевілля. Але Роджер вірив, що це ідеальна формула, щоб вивести своє тіло на межі можливостей, не покладаючись надто сильно на препарати. Цей метод був чимось більшим, ніж просто система тренувань. Це було твердження цінностей.
Поки інші шукали хімічні скорочення або м'якші стилі тренувань, Роджер довів, що можна досягти неймовірних результатів через дисципліну та інтенсивність. Попри свою сильну особистість, він був відвертим щодо свого мислення, часто кажучи, що виходить на сцену не для того, щоб заводити друзів, а щоб перемагати. Така жорстка конкурентність заслужила йому повагу та захоплення, але також натирала деяких колег-атлетів та офіційних осіб не в той бік. Для Роджера сцена була полем бою, і лише найкраще підготовлені мали право там стояти. Однак під цією суворою зовнішністю Роджер мав саркастичне, швидке почуття гумору, яке обожнювали його друзі. Одна відома історія розповідає, як йому кинули виклик зробити двадцять повторень армійського жиму з гантелями по сто п'ятдесят фунтів. Він навмисно зупинився на дев'ятнадцятому повторенні, а потім зупинився. «Я просто не відчував двадцятого», – жартував він. Такі репліки показували його гострий розум і грайливу жилку, що балансувала з серйозністю тренувань. Ще одна річ, яка відрізняла його, це його сучасний погляд на стероїди. У той час, як багато конкурентів того часу збільшували дози, Роджер дотримувався обережного підходу. Він визнавав використання невеликих кількостей, достатніх, щоб встигати за елітним рівнем, але завжди підкреслював, що його фізика побудована на важких тренуваннях та дисципліні, а не на препаратах. Це був різкий контраст із зростаючою хімічною залежністю, що охопила спорт. Його відмова переїжджати до Сполучених Штатів була ще одним характерним кроком. У той час, як багато бодібілдерів бачили в Мекці бодібілдингу шлях до слави, Роджер вирішив залишитися в Австралії, віддаючи пріоритет особистому життю та національній ідентичності. Звичайно, це коштувало йому публічності в американських журналах та подіях. Але це закріпило його образ як людини, яка не піддається зовнішньому тиску. Однак така незалежність мала свою ціну. Роджер конфліктував з Полом Гремом, однією з найвпливовіших фігур І Ф Б Б в Австралії. Через суддівство та можливості під впливом Грема багато хто вважає, що це суперництво завадило Роджеру досягти ще більших результатів, особливо під час змагань.
Сильна мережа Грема впливала на результат. Проте Роджер ніколи не дозволяв себе повністю зламати. Він продовжував тренуватися, продовжував змагатися і продовжував доводити, що може стояти проти кого завгодно, незалежно від політики чи задньопланової драми. Його пряма манера спілкування та відмова грати за правилами системи зробили його більш аутсайдером у бодібілдингу. У світі, де конформізм часто винагороджувався, його твердість, гумор та незалежність зробили Роджера Вокера унікальним. Він був не просто ще одним бодібілдером, який намагався вписатися. двадцять два сорок дев'ять. Він був тим, хто проклав власний шлях, зіткнувся з наслідками і залишив після себе спадщину автентичності. Спадщина Роджера Вокера незаперечна. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він став першим австралійцем, який виграв титул «Містер Всесвіт», відкривши двері для інших атлетів його країни мріяти про змагання на світовій арені. Ця перемога була не просто трофеєм, це була віха, яка твердо поставила Австралію на світову мапу бодібілдингу. З того часу жодні змагання не могли ігнорувати потенціал конкурентів з країни кенгуру. Поза славою змагань Роджера пам'ятають і за його сировину, силу та інновації в тренуваннях. Його система «Тон за годину» була одним з найбільш креативних та інтенсивних підходів, які коли-небудь бачив спорт, доводячи, що можна думати нестандартно, не жертвуючи дисципліною заради техніки. До цього дня атлети та шанувальники згадують його метод як натхнення для того, щоб вивести свої тренування на новий рівень. Протягом сімдесятих та вісімдесятих років він став ключовою фігурою в австралійському бодібілдингу не лише через титули, але через те, як він представляв націю на світових аренах. Його безстрашна позиція, сміливість стикатися з міжнародними гігантами та автентичність зробили його взірцем для поколінь атлетів, що пішли за ним. Навіть ніколи не вигравши головний титул, містер Олімпія, Роджера пам'ятають як одного з найбільш вражаючих конкурентів, які коли-небудь виходили на цю сцену, особливо в легендарному конкурсі тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Сіднеї, де він представив свою найкращу фізику і йшов голова до голови з Арнольдом Шварценеггером. Для багатьох, хто був там, Роджер був справжньою зіркою вечора, заслуживши найгучніші овації у своїй кар'єрі. Більше ніж м'язи чи трофеї, Роджер Вокер показав, що можна досягти величина, не відмовляючись від своєї істинної сутності. Він був прямим, автентичним і ніколи не корився задньоплановій політиці. Його історія доводить, що залишатися вірним собі може мати свої ціни, але це також завойовує вам особливе місце в пам'яті шанувальників. Сьогодні, коли ми озираємося на Роджера Вокера, ми бачимо не просто бодібілдера, ми бачимо символ завзяття, автентичності та пристрасті до справи. Його шлях па.